Друзі, вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як важливо зняти інтоксикацію в організмі. І що це таке інтоксикація в організмі? Інтоксикація в організмі – це багато в нас симптомів на хворобу. Всі симптоми на хворобу, вони показують, що в нашому організмі є інтоксикація організму. Це не справляються почки, печінка з цими токсинами, і вона йде в кров. І кров розповсюджує ці токсини по всьому тілу. Якщо у вас випадає волосся, якщо у вас січеться волосся, якщо у вас болять суглоби і навіть м'язи, буває таке, це вже пряма ознака на те, що у вас йде інтоксикація організму, і організм вже кричить, щоб його рятували. Да, єдине, якщо там вже січуться кінчики і випадає волосся не з корня, то це просто нехватка вітамінів, але і інтоксикація теж, тому що там не засвоюються вітаміни. Це ще означає, що у вас є надлишок грибка, гельмінтів в кишечнику, і вони просто поїдають ваші вітаміни, мікроелементи, якщо ви їх вживаєте. Хоча зараз, якщо подивитися, яка їжа, то я сумніваюся, що ви вживаєте хорошого качества їжу. І я дуже сумніваюся, що ви випиваєте норму води. Багато є міфів, скільки потрібно пити воду, як потрібно пити воду, але ніхто не говорить, що вода має бути хорошою по своїй структурі. Вона має бути збагаченою вітамінами і мікроелементами, щоб виводити ці токсини з організму. І якщо людина п'є замало води або воду взагалі не п'є, є такий синдром «не можу пити води», це вже теж ознака, що є токсини, і печінка, почки не справляються з токсинами. Організм не буде запрошувати воду, тому що там іде інтоксикація, і знаєте, так як маленька дитина отруюється, і її запихають там щось попити, поїсти, і вона блює. Ну, ви дорослі не блюєте, але ви просто його не хочете пити. Отже, такі симптоми дуже ярко виражено показує тіло, що у вас надлишок цих паразитів, грибків і йде інтоксикація. Що потрібно робити? Я вже багато говорила і ще повторюся, треба зробити детоксикацію організму, треба почистити кишечник і наситити організм вітамінами і мікроелементами, дати їжу вашому організму. Якщо ваш організм не має хороших продуктів для харчування, якщо у вашого організму йде зневоднення, там по-любому почнуть закислятися всі продукти, особливо термооброблені продукти. І так ви не зможете позбутися цих токсинів, якщо не почистите кишечник. Я особисто знайшла дуже хорошу компанію, яка предоставляє всю продукцію для очищення, для позбавлення токсинів, очистки кишечника і вітаміни, які пройшли усі сертифікати якості. Не потрібно бігати по сайтах і там вибирати якісь мікроелементи, там вітаміни, а там ще якусь штуку. Я перепробувала особисто дуже багато до оцієї компанії. І що мені сподобалося в цій компанії, я отримала результат. Це єдине, що мене затримало в цій компанії, це єдине, чому я його пропоную, тому що отримала результат я, отримав мій чоловік результат. У мене дуже були багато проблем по здоров'ю, так як в мене була онкологія, була закисленість організму, була інтоксикація організму, не сприймалася вода, затримувалася в організмі. І з кишечнику був теж великі проблеми. Мого чоловіка постійно турбували його грижі, скригіт зубами по ночам і дуже багато ще інших симптомів. На сьогоднішній день я взялася за своїх дітей, щоб відновити організм їм, тому що я провірила це все на собі. І сьогодні пропоную кожному здоровомислячій людині теж пройти і спробувати. І ваш результат, я впевнена, вас шокує. Єдине, що хочу сказати, що цей результат не такий швидкий, як іноді люди хочуть. Це не звичайна таблетка, що ти випив і зняв симптоми. Це довготривала дія, це довготривалий процес, щоб відновити організм і почати його потрібно спочатку почистити, а потім напоїти і накормити цей організм. І тоді вже можна приступати до того, щоб його збагачувати мікроелементами і вітамінами. Пам'ятайте, якщо у вас є хронічні захворювання, вони виникли не просто так. Вони виникли через те, що у вас роками вже йде інтоксикація і запальні процеси. До чого ці запальні процеси і інтоксикація призводить? До онкології. Я пережила онкологію, я знаю, що це таке. Я знаю, як організм страждає, як лікарі не в змозі нам допомогти в такому випадку. І Вони вже, звісно, пропонують нам хірургічне втручання. Я на сьогодні живу без щитовидки завдяки 20-річному наблюденню, як кажуть врачі. Вони наблюдали 20 років, як у мене розширювалася щитовидка через те, що у неї не хватало вітамінів і мікроелементів. І сьогодні я живу без щитовидки. Я бажаю всім здоров'я і здравого ума для того, щоб не ходити в аптеки, для того, щоб не ходити, викидати гроші на вітер, просто вивчайте. Якщо мені не довіряєте, просто зателефонуйте, напишіть і просто візьміть інформацію у мене. Візьміть інформацію, інформація безкоштовна. Інформацію я не продаю. Я раджу людям відновити свій організм. Я просто людям зичу здоров'я, того здоров'я, яке у мене було відібране людьми, які наживаються на нашому здоров'ї. Я його втратила, не хочу, щоб втрачали наші діти. Якщо ви не думаєте про себе, або таке буває, що не вистачає на себе енергії, сил, подумайте про своїх дітей. У них є вже теж проблеми. У наших дітей з самого народження вже є проблеми. Вони погано вчаться, в них не працює правильно мозок, тому що в нього не вистачає води, не вистачає вітамінів, мікроелементів. Вони всі знесилені, вони всі їдять дуже шкідливу їжу, що і роблять ще хуже закислення організму. Люди, думайте, що робите. Нас і так отруюють, нас і так вбивають. Нікого не закликаю, але просто, якщо знаєш і мовчиш, ти злочинець. Я не хочу бути злочинцем. Будьте здорові і до побачення.